Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя.
Добрий день.
Привіт, Олю.
Привіт, Тото! Як справи?
Все супер.
А в мене супер-пупер! <laughs> Вітаю, Олю. Я маю дуже подібну вишиту сорочку.
Це наша вишиванка. Сьогодні я розповім її таємницю.
Ура!
Ура!
Супер! Ура, таємниця!
Таємниця!
Це наш світ, у якому ми живемо. Це все країни. Оце, оце і оце країна.
А що таке країна?
Це клаптик землі, який має кордони. Отакі. І в кожній країні живуть громадяни.
Як ми?
Саме так ми українці, бо живемо в країні, що зветься Україна.
Країна Україна!
Країна Україна!
У кожної країни є своя мова. Хто знає, яка мова в Україні?
Українська!
Так, молодці! Погляньте, крім кордонів і мови, кожна країна має розпізнавальні знаки – прапор і герб.
Ого!
Наш прапор синьо-жовтий, а це герб України – тризуб.
Тризуб. А коли ми будемо обідати?
Зовсім скоро, Пі. До речі, на обід сьогодні відома на весь світ українська страва – борщ.
О, борщ!
О, борщ!
Клас!
Ура!
Нямки-нямки!
Борщ!
Люблю борщ. У вас гарненька сорочка, Олю.
У моєї бабусі така подушка.
Ой, дякую, Міє. Це вишиванка, давній український одяг. Ця вишивка – справжнє таємне послання. Кожен знак щось означає.
Невже?
Ого!
Це як повідомлення.
Так, Міє, влучно. Схоже на те.
А мій тато з армії надсилає смски.
Ого!
Ого!
Клас!
Це чудово, Арчі. А чи знаєш ти, що таке армія?
Це коли багато тат збираються в одному місці.
<laughs> Так, і мам також. Армія – це жителі країни, які стали воїнами, щоб захищати кордони країни від зла. А об'єднує усіх нас, українців, у всі часи пісня.
О, а я, а я знаю про калину. І я.
І я. І я.
І я.
Тут хтось сказав пісня?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава паляниці!
Слава героям!
Ні, героям слава!
Це ж те саме.
Паляниця!
Що? Полуниця?
Та ні, паляниця! Пароль паляниця!
Пароль паляниця!
Паляниця!